Ніхао. А чи було у вас таке щось? Живете собі своє звичайне нудне життя, а потім раптом бум! І ви суперкрутий Сігма. Не було?
Так, дуже сумно.
Що ж, у мене теж. А ось у головного героя хайпової манхви та аніме Соло Левелінг ще й не таке було. Сьогодні ми дізнаємось, чи справді це така суперкрута штука, як про неї кажуть, чи це черговий нудний ісекай, або все ж таки це кінець того аніме, яке ми його знаємо, і початок нової золотої ери для індустрії. До речі, якщо ви хочете дізнатись, чи справді такий крутий той другий Сталкер чи ремейк другого Сайлент Гіллу, дізнатися зважену думку про Голлоу Найт чи Hellblade, то завітайте на канал Lawmack.
Добрий день, ломачата.
Це файний хлопчина не тільки зекономить вам час і нерви, переказавши проходження свіженької гри чи пояснивши за класику, але й зробить це весело, з мемасиками та кумедними відсилямбами.
Вау!
Майже як я, тільки не про аніме, а про гаміс, тобто ігри. Переходьте по посиланню в описі, підписуйтесь, підтримуйте український ютуб і передавайте привіт від Анідзуки. А я повернуся до своїх ісекаїв, чи що це взагалі таке. Отже, починається все з пояснення правил світу. Типу, за 10 років до подій у світі рандомно почали відкриватися ворота, а з них полізли всякі монстри. І тут би світовий гаплик, але з'явилися вони – толкіністи. Жартую. Ну, майже. Просто деякі люди почали переживати так зване пробудження.
Прокидайся, самураю.
А після цього отримували надздібності. Потім якийсь задрот придумав розділяти їх за рангами, як у комп'ютерних іграх, від найслабшого Е до найсильнішого S. Хоча у більшості ігор є ранг SS, але тут, напевно, вирішили так не жартувати і не вводити мисливців рангу SS. Так ось, монстри лізуть, мисливці їх шинкують, бо інакше станеться ісекай всесвітнього масштабу. І тоді трапляється мегараш, якось 3 роки тому на острові Чеджу, де ворота так і не закрили. На щастя, виявилося, що літати чи плавати монстри не вміють, тож острів просто пошили.
Йой, най буде.
Ну, що поганого може статися з незакритими воротами до світу монстрів?
Bunch of fucking bullshit.
Головний герой – це, як водиться, найслабший мисливець на світі.
Найслабша зброя людства.
Найслабша?
До речі, я вам вже казав, що він найслабший.
Навряд чи є мисливець слабший за нього.
Але він все одно ходить в рейди, щоб нафармити там камені, мані та інші магічні ніштяки, які дуже цінуються в світі. Можна сказати, весь світ зараз на цих ніштяках і тримається. До речі, про світ. Поки я дивився першу серію, в мене виникло питання. З моменту відкриття першої хвірки до світу монстрів минуло 10 років. 10 років. І за ці 10 років людство так і не придумало нічого кращого, ніж посилати на бійку з потойбічними створіннями якихось мутних рольовиків з мечами. А окей, ще й гільдії придумали, щоб за цим бардаком типу слідкувати.
Але це я трохи душню. Відкриваємо вікно і продовжуємо. Протагоніста звуть Сон джін ву, або просто Джин. І у нього, на відміну від інших героїв подібних аніме, є поважна мотивація – врятувати хвору матусю. А нарешту ще й сестрі освіту дати, бо сім'я.
Не можна відвертатись від сім'ї.
Ще тут є такі персонажі, як... Та забийте, нема тут більше персонажів. Не дарма аніме називається «Підіймання рівня соло». Тому, якщо комусь крім Джінву і приділяється якась увага, то її дуже мало. Наприклад, тут є така собі Лі Джухі, чи просто Жоки. Так, краще давайте просто хілерка. Адже вона хілер рангу B. І якщо ви подумали, що це початок романтичної лінії, то не думайте, це вам не САО. Відео на яке ви знайдете на каналі. Джин справжній сігма і по життю їде сам. До речі, ранг мисливців означає чорна сфера з Ганцу. Лол. В першому ж рейді, який нам показують, Джин відчуває незвичне поколювання в животі. Його хиляє хілерка, паті завалює боса, але данж на цьому не закривається. Навпаки, відкривається другий рівень, куди всі й пруться. Ну а що, може там лут цінний є. Але натомість герої натрапляють на гру в кальмара. Джин спочатку косплеїть Шінджі, але потім згадує, що він недавно дивився Доктора Хто, і все розрулює. Що, скажіть, що вам статуї, на які треба дивитися, щоб вони не рухалися, не нагадали янголів, що плачуть. Кінець першої серії – це тупо ельфійська пісня. У Джина стає на кілька кінцівок менше, а потім вилізає віконце Windows і пропонує йому стати гравцем. В титрах нам натякають, що це все матриця, яку створив Ел. Але вже в наступній серії Джин прокидається в лікарні. Ціленький, здоровенький, та ще й системні повідомлення бачить. Зовсім як Райан Рейнольдс. При цьому перевірка на силу показує, що як був він лузером, так і залишився. А далі наш найслабший з мисливців починає отримувати від системи квести. Типу, зроби 100 віджимань, зроби 100 присідань, 100 разів прес покачай, і в тебе випаде волосся, але ти станеш дуже сильним. Не хочеш качатися? Тоді за тобою прийде Шайголут, а ти, любчику, не Тімоті Шаламе. Коротше, у Джина починається дуже веселе життя. Він качається, качається, знову качається, а всі скілпоінти вкладає в силу. Качає, так би мовити, м'язи, а не магію. Разом з цим він змінюється фізично, але всім навкруги ок. Ну, став за кілька днів вищим, більшим та сильнішим. Може, чудодійний курс в інстаграмі придбав, чи просто всі вирішили, що, ну, підліток же, переходний вік, швидко змінюється. Далі за один з квестів Джин отримує лутбокс з ключем, який дає доступ до особливого данжу. Там вже прокачаного, але все ще недостатньо сильного героя мало не шматують вовки, але він раптово розуміє, що знає кунг-фу.
Я знаю кунг-фу.
А решта вже справа техніки.
Я маю стати по-справжньому сильним.
Джин проходить данж, голіруч валить боса, лутає з нього отруйний кинджал, а на дворі на нього чекає ще один монстр. Але це не важливо, адже для героя немає перешкод, тому він вирішує підзаробити на своїх скілах грошенят.
Why? Why not?
Потім нас знайомлять з черговим персонажем, якого в першому сезоні так і не розкриють, мисливицею рангою С Апчхі, тобто Чхахейн, але я буду називати її Апчхі. І це дуже, дуже видатна мисливиця. А ще з мисливцем Баєк, Пек, Кек. Коротше, неважливо, тут він теж з'являється для галочки, бо справжній герой тут один.
This is gonna come from me.
До речі, цього героя якраз вербують на катку мутні тіпи, бо їм треба 8 людей, а їх всього 6 і все таке. Чуєте, кидаловом пахне. Я теж відчув. Разом з Джином йде Юджин Хо, мажорчик у дорогому обладунку, якого я буду називати просто Джун. Ні, ну подивіться, це ж типовий Джун на проєкті.
Не бійся, я забезпечу захист. Може, допомогти? Гадаєш, ми впораємось? Так і заплутатися недовго.
Мутні тіпи намагаються прокинути Джина й Джуна, але вони не знають, що герой вже не просто крутий, а суперкрутий. Джин виносить не тільки боса павука, але й мутних тіпів. А робить він це по квесту від системи, під час виконання якого наш протагоніст зрозумів, що сильний не той, хто сильний, а той, хто сильний. Вробив монохромне бачення та зробив мутних тіпів мертвими тіпами.
This is gonna come from me. Be the change I couldn't be.
Власне, цей момент я вважаю переломним і найцікавішим у першому сезоні соло левелінгу. Ще цікавіше, що у САО є схожа сцена у четвертому епізоді, коли Кіріто натрапляє на бандюків. Тільки якщо там ГГ просто одразу імбова і все, то тут ми бачимо сам момент трансформації Джинву, коли герой мусить переступити через себе. Він потроху втрачає людяність, перетвориться більше на спостерігача, ніж на живу людину. Коротше, сцена тут справді брутальна, і автори чудово обґрунтували зміни в характері персонажа, через що вона відчувається заслуженою і емоційно потужною. Це і відрізняє ці два тайтли, як на мене. Отож, після цього рейду асоціація мисливців починає щось підозрювати. Але так як за 10 років відправляти з мисливцями когось типу наглядача чи хоча б бодікам їм вішати, ніхто не здогадався, то підозрами все й обмежується. А прикиньте, як круто можна було б продати шоу про мисливців, зняти від першої особи. Ставки робити і оце все, але ні. Здається, 10 років у цьому світі курили бамбук. До речі, молодшим братом головного мутного тіпа, якого завалив Джин, виявляється якийсь Дон Хуан, відбитий на всю голову мисливець ранга С. Звичайно, ми всі розуміємо, що буде далі. Наступного дня герой запрошує в Макдак мажорчик і пропонує йому бізнес-план. Джин допомагає Джуну стати гільдмайстром, для чого потрібно зачистити 20 данжів, а Джун дає Джину мільйон мільярдів корейських вон. І тут, здається, треба зауважити, що 1000 вон на сьогоднішній день – це 30 гривень, тобто максимум пиріжок на вокзалі.
Пиріжочок?
Тому не дивуйтеся сумам, які озвучують в аніме. Отже, Джин відмовляється і йде собі далі качатися, бо 100 щоденних віджимань самі себе не зроблять. Він вже настільки на спорті, що робить подвійний дейлік та отримує за це ще один ключ. І не просто ключ, а ключ від данжа, в якому можна отримати еліксир життя, який можна вилікувати матусю. Бачите, бачите, мотивація.
То є сильна.
Данж виявляється зовсім не чіловим, Джин ледве не закінчується, тому вирішує поки що покачатися ще. Заради цього він погоджується на пропозицію Джуна, який хоче підкорити собі весь бізнес з мисливцями і данжами. В цей же час гільдія Білого Тигра планує повернення на той самий острів. Типу, хто зна, може, за ці роки там щось цікавеньке відбулося. Але це все неважливо, бо левелінг у нас соло. Тому історія повертається до головного героя, якого якраз запросили у рейд, куди якимось дивом зібрали всіх, хто вижив у данжі з першої серії. І всі такі: "Ой, ну це ж той чувак, якому відірвало руки-ноги, а зараз він он який здоровий красунчик". Ну, буває.
Ось така в нас малята.
Разом з нормальними мисливцями відправляють загін майбутніх персонажів ісекаю.
Task Force X. Your new mission is to kill.
Тут у нас знову починають спроби показати ще щось, крім крутості головного героя. Нам розповідають драматичну історію про те, що пересічний громадянин найняв наглядача за в'язнями, щоб той їх викосив, бо вони збезчестили його доньку. Цій історії приділяється рівно пара хвилин, а результатом стає те, що наглядач виявляється маньяком, а система видає Джуну на нього квест. Далі йде динамічна і досить цікава бійка з передбачуваним результатом.
Я теж приберіг для тебе дещо цікаве.
I win.
Ще у Джина щезає чергова емоція. Він надягає капюшон і стає Мега Сігма. Після цього йде невеличка сцена з хілеркою, яка могла б закінчитися. Але ні, бо левелінг соло. Далі Біба і Боба, ой, тобто Джин і Джун збирають типу команду, яка чекає на них, поки вони тупо на чилі проходять всі данжі. Після чого система пропонує Джину змінити професію і стати сільським вчителем у Козятині. Що неочікуваний поворот, так, на щастя, чи на жаль, це жарт. І далі герой стає лише крутіше і крутіше.
This is gonna come from me.
Тим часом на героя виходять чергові другорядні персонажі, намагаються завербувати його в свою гільдію, обіцяючи черговий мільярд мільйонів, але Джин показує хитрому бізнесменові, як добре він вміє користуватися бритвою. Паралельно Джун вечеряє з родиною та отримує від старшого брата попередження не лізти в усі ці діла з гільдіями. А члени гільдії Білого Тигра все ще збираються навідатися на острів Чеджу. Там вони дізнаються, що раптово полишені без нагляду монстри почали еволюціонувати.
Оце так несподіванка.
Поки всі другорядні персонажі метушаться, щоб створити видимість, що герой тут не один, Джин йде міняти професію у дуже цікавий рекрутинг-центр, де місцевий HR проводить з ним співбесіду.
Чому ви пішли з попереднього місця роботи? Де ви бачите себе через 5 років? На Anidzuka підписалися?
Фінальна бійка першого сезону чомусь нагадала мені фінал Євангеліону. Головний герой майже помирає, ловить галюцинації у вигляді близьких людей, але потім все одно всіх перемагає. Дуже цікавим, до речі, шляхом, телепортнувшись у штрафний данж за те, що не виконав дейлік.
Бо все, що завдає мені болю, лише робить мене сильнішим!
У винагороду Джин отримує профу некроманта та здібність прикликати тіні переможених ним ворогів.
Your soul is mine.
Тю, так наче ж на асасіна качався, клятий Ubisoft, знову щось незрозуміле придумав, але пофіг. На цій епічній ноті перший сезон закінчується. Як висновок скажу, що мені соло левелінг загалом зайшов. Основний недолік – це те, що вся історія сконцентрована на головному герої, а інші так мимо проходили. Але ж, як я вже казав, це у нас соло левелінг, а не паті левелінг. Тож все ніби логічно. Так, це все ще класичне підліткове павер-фентезі, де протагоніст кожною серією стає дедалі крутішим. Проте нам показують цю саму прокачку та рефлексію протагоніста з цього приводу, а відчуття крінжі як при перегляді того ж Сворд Арта не виникає. Якщо ж говорити про вплив на індустрію, то здається мені, що як колись САО знищив, <clears throat> тобто популяризував жанр ісекаїв, так і зараз ми, можливо, після левелінгу почнемо частіше бачити корейські історії з джинву-подібними регресорами, вежами та воротами, якими наповнена індустрія манхви. Ось тоді, любі мої, аніме остаточно настане кінець. БГГ. До речі, а які ваші улюблені манхви? Поділіться у коментарях, якщо є, а я поки підійму рівень настільки, що сяду за наступний ролик.
This is gonna come from me.